Серед снодійних та седативних препаратів, похідних бензодіазепіна, панацеєю цьогоріч відзначено препарат ЛЕВАНА, компанія «ІнтерХім». Зустрічайте на цій сцені керівника служби маркетингових комунікацій компанії «ІнтерХім» Андрія Птяжка.
Так, останнім часом українцям дуже мало приходиться спати, але причин багато. Серед причин є такі, які не дають можливості, навіть коли ти вже в ліжку, в улюбленій піжамці, заснути. Думки. Думки не дають спати. Нема фази засинання. На допомогу приходить український гіпнотик ЛЕВАНА. Бензодіазепіновий препарат, який допомагає зняти стрес і тривогу, налагодити засинання і нарешті відпочити, бо завтра треба працювати. Отже, українському бренду, який позбавляє без безсоння, панацея цього року.
Колеги, вітаю зі святом. Компанія «ІнтерХім» дуже вдячна організаторам за таку високу оцінку нашого препарату. І ми усім бажаємо гарного вечора та гарного сну.
Дякуємо вам дуже.